Всім привіт! Ви на каналі Ой, ви на каналі sashapro. Я просто звичайно включив <laughs> капслок і хотів сказати, ви на каналі Капслок. Коротше, ми сьогодні я вам хочу показати, який я дім собі крутий построю. Просто дивіться, він такий просто приколдесний. Тут багато пічок, тут всякі такі штуки. Но саме головне це мій склад. Я це все добивав десь рік. Це дуже прикольно. Коротше, дивіться, тут всякі тут незеритові блоки, блоки цього смарагду, блоки цього. Тут ще такі от я знайшов такі звідкись. Ну, типа я їх добивав все, дуже рік я добивав це все, лук, типа зачаровані яблука золоті, ще просто золоті яблука. Коротше, це дуже було мені все складно робити, але я це все-таки зробив. І може мені воно сьогодні пригодиться, може і ні, ну коротше. Блін, вже на дворі ніч наступає. Ну, я, коротше, зараз посплю. Там ще й почалося дощ. Коротше, я посплю і до вас вернусь. А, точно, підписники, я вам забув сказати, то що я сьогодні цю броню всю добив. Сьогодні вона прям дуже чистесенька. Можу, коротше, відкрити вам чат, показати. Ну, вот, типу, я тут перезагружавши все, ну во, коротше, в мене є "укрий мене уламками". Я це сьогодні добив, коротше, ой. Коротше, во, я тут сьогодні це добив. Фух. Ну, що там? О, вже дуже темно, коротше, я лягаю спати. Ой, коротше, я вже поспав. А звідки в мене табличка появилась? Не знаю, та йду і викину. Так, стоп. На тебе йде багато злих мобів. Що то? То треба швидше готуватись. Так, не зря я сьогодні це добив, так швидко це все беремо. Быстро вдіваємо. Опа, все, я все надів. Коротше, быстро треба йти готуватися. Ще візьму пару незеритових блоків. Де вони у мене тут лежать? Во, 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 во. Візьму блоки, буду захищати свій дім від цих мобів. Коротше. Фух, цю табличку мені не треба вже. Коротше, швидко будемо захищати мій дім. Почнемо. Опа, опа. Коротше, блін, треба дуже сильно захищати мій дім. Вони зараз до мене проберуться. І що мені потім робити? Так що мені треба захистити свій дім. Ну, бо я не хочу то, що я добивав цілий рік, в мене воно просто пропало і спарилося. Так що я не хочу цього допустити. Так що я буду строїти собі защиту.
Коротше, тут будуть двері. Я їх потім построю такі защитні. Блін, я не так поставив, быстро зламаю, коротше, зараз. Все, коротше, я його зламав. Опа! Блін, так закінь. Та блін, я знову не так поставив. Ну мені це пригодиться, так що хай буде так. Коротше, мені треба встигнути построїти до ночі. Вони зараз можуть заспавнитись просто. По мобів. Та йди звідси, блок тупий. Все, коротше, быстро. Я не хочу, щоб вони мій дім розламали. І він був просто розламаний. Ну, ви пам'ятаєте, як ми з Денисом тут виживали? Ну, не тут, а ми. Він собі построїв великий дім, там і зомбі на нього напали. Ми з ними впорались, але тоді в нього було шипи, багато чого. А в мене не єдиного такого якогось припаса нема. Ну, у мене добре, що є багато цього якихось блоків, а в Дениса їх було мало. Взагалі, вроді не було. Я не пам'ятаю вже. Быстро строїмо. Скоро буде ніч. Чого я проснувся посередині дня десь? От треба було ловушки їх потім строїти, отак. Купа просто мобів зараз тут буде. А може, це взагалі неправда? Я не знаю, коротше. Ну, я це маю дізнатися. Я ще пам'ятаю, у мене вроді факели були десь. Так що мені їх десь треба дістати. Та блін. Я хочу достроїти це швидше. Коротше, я поставлю на паузу і все дострою. Ой, блін. Так, і останній блок, фух. Рівно на стак хватило. Ой, чого я цей блок викинув? Все, у мене рівно стак є. <clears throat> Так. Двері мені більше не треба, мені хватило дві двері. В жителів вкрасти. Коротше. Таке захищено. Так що ще треба построїти для них? Блін, я багато блоків використав, ну нічого, мені вже їх і так не треба. Точно, що зомбі можуть бути розумними, може треба. Ой. Я його швидко з такою кіркою зламаю. Коротше, треба построїти, напевно, тут підлогу. Коротше, я її построю зараз. Почну строїти, щоб зомбі ж можуть бути розумними, і вони можуть. Ну, не тільки зомбі. Я ще знаєте, що придумав? Треба мені десь взяти. Ой. Мені треба ще десь взяти воду. Ну, бо може там ще заспавняться ендермени. Може, я тут воду розілью і ендермени, щоб сюди не телепортувались. Да, треба так зробити, щоб сюди ендермени не телепортувались. Ну, ви там написало моби. А може, це будуть тільки зомбі, я не знаю. Ну, я на всякий случай все равно воду тут розілью. Вона ж так нікуди не витече.
Коротше, я це все розламаю і вернусь. І раз. Опа. Все, я це зламав. І все, можна це поставити. Тут блоки вже ставити. Бистро робимо, робимо. Вони ж можуть до мене підкопатися. Ще мені треба десь воду взяти. Ну я можу, там біля мене є село, так що я там можу воду взяти і тут все розлити, коротше. Блін, я свій перший стак використав. Бистро біжу додому і візьму ще один стак. Ой, він не тут, а коротше. Опа, все. Я дострою, мені якраз води хватило. Так, коротше, виходимо. Іду жителям назад віддам відро це води. Коротше, біжимо быстро, я хочу вже. Скоро вже буде. Блін, що це вже починає сідати, блін. Быстро треба вже достроювати все. Добре, що я вже встиг застроїти ізумруди і таке все. Коротше, мені ще треба кришу построїти, бо я поняв, що пауки можуть сюди пробратися. Так що я швидко построю кришу і вернусь. Та блін, добре, построю кришу і вернусь. Так, коротше, ще трошки лишилося тут. Ну, блін, це так було довго. Ох, на кінець, напевно, в мене в реальному житті пройшло 33 години. Це дуже складно було. Та блін, що це так? Фух, ну добре, я в середині в себе вже все построїв. Незериту багато потратив. Ну, коротше, я свій дім захистив. Тепер треба. Блін, в мене нічого нема. Блін, тепер треба щось тут строїти. Опа, я вроді там бачив кузницю, коли туди ходив. А може, я йду візьму відро в них знов і візьму, і їм тут ловушку построю. Прикольна ідея, зараз я вернуся. Коротше, раз. Все. Ой. Ой, ой, блін, що це таке? О, все. Я щось чую. Вони всі прийшли! Быстро битися, відстаньте від мене. Мені до тебе безсмертя треба взяти. Ай, ні. Ай, блін. Блін, коротше, підписники, я буду по ним стріляти. Нате ви. Нате. Сілься, блін. Нате. На. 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 Ти тупе. Я вас маю вбити.
На тобі, маленькі зомбі. Я вас всіх вб'ю. Що це за миттєве зцілення? На ти, зомбі. Вам по миттєвому зціленню. На. На. Нате ви, тупі зомбі, я вас не хочу бачити тут. А де всі остальні? О, вже ранок настає. Ендермен. На, а, блін, це миттєве зцілення. Мені треба ці викинути. Ой, ой! Блін, а я їх звичайно в лаву викинув. Добре. Зараз. Ой, блін, а. Ендермен до мене йде. Ні. Ага, на, получай тоді. Блін. О, ти де? Кріпер, получай. Фу, вже настає ранок. А, вот ти! Фух, в мене півсердечка. Ні. Ай, тут ти! На! На тупе! На ти! Чого не реагує на мої? На! На! Ти тупий! Ендермен! Я його на кришу так. Блін, я перепригнув. Біжимо, біжимо! Быстро, быстро! Я і маю їх всіх унічтожити. Я не хочу, щоб вони потім ще раз прийшли. Ну, хоча мобів було мало. На. Блін, він зірвав мені все. Ну все, я вроді на ціма справився. Ну, це було нелегко. Якщо б не було тотему безсмертя, то я би не вижив. Во ще один ендермен. Давай, підійди сюди. На! А, блін, в мене нема морковочки. Опа. Де ти, ендерменіще? А вот ти. На! Ой. Та де ти? На, та, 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 та. На. Та ти, блін, а тупе він. На! На! Получай. Та блін, а ти тупе. Та блін, а получай ти! Він мене зараз уб'є. Фух, я його вбив. Коротше, підписники, я напевно вже буду прощатися. Відео, звісно, йде, напевно, мало. Ну, коротше. Ну да, підписники, коротше, відео, звісно, вийшло таке коротеньке. О, блін, гори, гори, горить. На. Коротше, відео вийшло таке коротеньке. Ну що, нормальне відео, 12 хвилин йде. Нормальне відео. Коротше, з вами був sashapro. Коротше, я сьогодні сражався проти дуже сильних мобів. Може, колись ще вони будуть, я не знаю. Коротше, з вами був sashapro. Коротше, всім.